Вітаю! Мене звати Ольга Гатлін, я адвокат у Німеччині та представниця благодійної організації Solidarity. І у рамках співпраці European People Media та United for Ukraine ми підготували для вас серію корисних відео з різних юридичних питань, які виникають у Німеччині. В сьогоднішньому відео я відповім на питання: я намагалася повернутися в Україну, але не впевнена, що зможу жити в країні, де йде війна. Чи можу я не закривати всі свої документи і залишити свій вид на проживання до того часу, поки він не спливе? Як правило, ви можете бути відсутніми у Німеччині до шести місяців без того, щоб втратити вид на проживання і без того, щоб обов'язково зніматися з реєстрації в усіх установах. Протягом цього часу ви завжди можете повернутися у Німеччину. Однак обов'язково потрібно повідомити державні органи соціальної допомоги, Джобцентр та Соціаламт про те, що ви виїжджаєте. Квартиру за згодою орендодавця можна тимчасово здати іншим людям на підставі Untermietvertrag. Також можна призупинити дію медичної страховки на час відсутності, і ми радимо вам це зробити. Називається німецькою Ruhen lassen або Pausieren, або заключити так звану Anwartschaftsversicherung. Є можливість навіть призупинити дію телефонного контракту на час відсутності. Але виписуватися з органів реєстрації Meldebehörde не обов'язково. При безперервній відсутності більше ніж півроку вид на проживання автоматично втрачає свою силу. Тому найпізніше перед сплином піврічного строку відсутності я б радила визначитися, чи ви збираєтеся повернутися, і якщо ні, бажано навіть на відстані листами повідомити усі установи про виїзд з Німеччини на постійно. Дякуємо вам за вашу активність у коментарях під відео і пропонуємо написати питання, на які ми поки що не відповіли.